Книга Езри, розділ десятий. Коли Езра так молився і сповідався, плачучи і припадаючи ниць перед домом Божим, зібралась коло нього дуже велика громада ізраїльтян, чоловіків, жінок і дітей. І народ плакав ревними сльозами. Тоді промовив Шеханія, син Єхієла, з синів Елама, і сказав до Езри: «Ми стали невірні перед нашим Богом, взявши за себе чужосторонніх жінок з-поміж народів краю. Але є ще надія для Ізраїля в тому. Зробім, отже, союз із Богом нашим, щоб зарадою мого пана і тих, що шанують заповіді Бога нашого, ми відпустили всіх жінок і всіх дітей, що від них народились, згідно з вимогами Божих заповідей, та щоб було це зроблено по закону. Встань, бо ця справа належить до тебе, а ми з тобою. Мужньо берись до справи». Устав Езра і звелів старшинам над священниками, левітами і усьому Ізраїлеві поклястися, що вони так зроблять, як сказано. І вони дали клятву. Тоді Езра встав з-перед дому Божого і пішов у кімнату Йоханана, сина Еліяшіва, і переночував там. Хліба не їв він і води не пив, бо сумував через провину переселенців. І оповістили по Юдеї і по Єрусалимі всім переселенцям зібратись у Єрусалим, а хто б не прийшов за три дні, то присудом начальників і старших усе його майно мало б бути відібране, сам же він мав бути вилучений з громади переселенців. І зібрались за три дні всі мужі Юди та Веніямина в Єрусалимі. Було це дев'ятого місяця, двадцятого дня місяця. Весь народ сидів на майдані коло дому Божого і тремтів як із-за цієї справи, так і від дощу. Тоді встав Езра, священник, і сказав до них: Ви провинились, узявши собі чужосторонніх жінок, і збільшили гріх Ізраїля. Тож тепер віддайте честь Господові, Богові батьків ваших, і вволіть Його волю. Відлучіться від народів краю і від чужосторонніх жінок». Уся громада відповіла і голосно сказала: «Ми зробимо так, як ти сказав. Але народу багато, і пора дощова, і годі на дворі стояти. Та й діла цього не на один день і не на два, бо нас багато нагрішило в цьому. Нехай наші старшини зостануться замість усієї громади, і усі в наших містах, що взяли за себе чужосторонніх жінок, нехай приходять сюди в призначений час із старшими кожного міста і його суддями, доки не відвернеться від нас палючий гнів Бога нашого за цю річ. Тільки Йонатан, син Азієла, і Ахзія, син Тікви, противилися цьому, а Мешулам та Левіт Шевтай підтримували їх. І так зробили поворотці з полону. Вибрано Езру священника і мужів, голів над родинами за батьківськими домами, усіх призначених за іменами. І першого дня десятого місяця вони засіли, щоб розбирати справу. А до першого дня першого місяця впоралися з усіма чоловіками, що взяли за себе чужосторонніх жінок. Із священницьких синів, що взяли за себе чужосторонніх жінок, із синів Ісуса, сина Йоцадака та його братів, знайшлися Масея, Еліезер, Яріб і Гедалія, які поданням руки зобов'язались виправити своїх жінок і принести в жертву барана за свою провину. З синів Імера – Ханані і Зевадія, з синів Харіма – Масея, Елія, Шемайя, Єхіел та Узія, з синів Пашхура – Еліоенай, Масея, Ізмаїл, Натанаїл, Йозавад та Еласа, з левітів – Йозавад, Шімеї, Килая, він же Келіта, Петахія, Юда та Елієзер, зі співців – Еліяшів, з воротарів – Шаллум, Телем та Ур'ї, з ізраїльтян із синів Пароша – Рамайя, Єзія, Малкія, Міямін, Єлеазар, Малкія та Бенайя.
З синів Елама – Маттанія, Захарія, Єхіел, Авді, Єремот та Елія. З синів Зату – Еліоенай, Еліяшів, Маттанія, Єремот, Завад та Азіза. З синів Бевая – Йоханан, Хананія, Забай та Атлай. З синів Бані – Мешулам, Малух, Адайя, Яшув, Шеал і Єрамот. З синів Пахат Моава – Адна, Келал, Бенайя, Масея, Меттанія, Бецалел, Бінуй та Манасія. З синів Харіма – Еліезер, Єшія, Малкія, Шемайя, Симеон, Веніамин, Малух, Шемарія. З синів Хашума – Матнай, Маттатта, Завад, Еліфелет, Єремай, Манасія, Шімеї. З синів Бані – Маадай, Амрам та Уел, Бенаїя, Бедайя, Келугу, Ванія, Меремот, Еліяшів, Маттанія, Матнай та Яасай, Бані, Бінуй, Шімеї, Шелемія, Натан та Адайя, Махнадвай, Шашая, Шарай, Азарел, Шелеміягу, Шемарія, Шалум, Амарія, Йосиф. З синів Нефо – Єел, Маттатія, Завад, Звінна, Яддай, Йоїл, Беная. Усі ці взяли собі чужосторонніх жінок, а тепер відпустили вони їх із дітьми.